Добре, скажи прикольно палицю.
Ну.
Ну, а ти не хотів. Тільки підкидувати голову так сильно не треба, як так. Так легонько. Не халтурь. Будеш екзамен здавати, як палець. Та ти. Я не можу. А ну відбивну бери палець. Ні, ні, та то так вони так не їдять. Ну, тримай. Ну. Скажи прикольно.
Угу.
По-перше, довше їж, знаєш. Ти закидуєш так вона. Кавалерка, ми вар'яти можете не писати, не маєте що робити. Ми ото
Угу.
фігню, як я кажу, страдаю. Того їсть. Видите, я палицями їла, він собі давай пробувати. Ну, та чого ти голову ту курва підкидуєш? Смачно.
Ну.